Всім доброго вечора і продовжую відповідати на ваші запитання. Ось дуже цікава ситуація. Турецька компанія отримала дозвіл на видобуток графічної руди на Хмельниччині. Місцева О Т Г проти. Навіть писали звернення до президента. Як вони отримали дозвіл? Я думаю, що ми з вами всі розуміємо, як зараз можна отримати дозвіл, через які зв'язки, через яку суму. І взагалі зараз в нашій країні хаос, тому навіть розкладати на це не буду. В радіусі запланованого родовища знаходиться три села. В результаті його відкриють. Якщо все ж таки відкриють, як це вплине на людей, які живуть поблизу? Ну, давайте глянемо, чи відкриють е, те родовище, так? Чи відкриють те родовище на Хмельниччині? Так, думки йдуть, і вони, знаєте, вони, думки є, вони йдуть до свого, до своєї цілі, вони йдуть поступово і його відкриють, але це буде з часом. Тобто це ще такий продовжений час треба буде. Тобто вони будуть йти по головам, і їм все одно. Тобто це буде не так швидко, тобто на те, ну, згодяться місяці, от, і вони будуть втілювати ті плани. А, знаєте, що ще по тому родовищу? А, вони будуть незадоволені в кінці кінців все одно тією роботою, буде якась така напружена ситуація з тим родовищем, і будуть невиправдані очікування, якась ілюзійність у них є. І вони не отримають саме того, чого вони звідтіля хочуть. От, тому вони будуть намагатись там щось балансувати, там будуть все одно якісь у них проблеми виникати в роботі самого а, родовища, я так розумію. Так, якщо ж все-таки його відкриють, як це вплине на людей, які проживають поблизу, так? А, так. А, в мене йде а, така, знаєте, вимушена зупинка, це втрата якихось ресурсів, це проблеми можуть бути із здоров'ям у людей, так? Дуже якось тако воно а, напружені ситуації можуть виникати подекуди. От, люди будуть намагатися а, протистояти, якось, не знаю, конкурувати, так? Ну, вони будуть противитися, дивіться, можуть бути конфлікти, хаоси, такі, а, ну, напружені досить ситуації з тим усім, що відбувається, так? От, проте все одно, все одно якось залагодять то все, якось знайдуть якусь спільну мову. От, е, якось знайдуть спільну мову. Так. Якісь проблеми по здоров'ю у людей також можуть вилазити і, ну, такі, знаєте, хронічні.